Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогодні на уроці говоримо про трапецію. Чотирикутник, дві сторони якого паралельні, називається трапецією. Ці паралельні сторони називаються основи трапеції, відповідно нижня основа, верхня основа, а дві непаралельні сторони називаються бічні сторони трапеції. Ці бічні сторони в даному випадку не рівні між собою, тому ця трапеція називається довільна трапеція або просто трапеція. Якщо ж бічні сторони трапеції рівні, така трапеція називається рівнобічною трапецією. В рівнобічній трапеції кути при основах рівні, два гострих кути і два тупих кути при верхній основі, вони рівні між собою. У довільній трапеції таке правило не виконується. Але ми з вами розуміємо, якщо дві сторони паралельні, дві основи паралельні, то бічна сторона є січною для двох цих паралельних прямих. І кути, які утворюються, називаються внутрішні односторонні. Сума цих кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Отже, якщо ми знаємо, чому дорівнює кут А, ми з вами легко знайдемо, чому дорівнює кут Б. Так само і тут. Якщо ми знаємо, чому дорівнює кут Д, легко знайдемо кут С. У даній трапеції ці пари кутів не однакові. Тут е, одні величини, тут інші, але в сумі вони складають сто вісімдесят градусів і при бічній стороні А Б, і при бічній стороні С Д. В рівнобічній трапеції теж кути при бічній стороні в сумі складають сто вісімдесят градусів, оскільки прямі паралельні і бічні сторони є січними. Але тут кути при нижній основі рівні між собою і кути при верхній основі рівні між собою. Наступний вид трапеції називається прямокутна трапеція. Біч... Основи паралельні, а одна із бічних сторін перпендикулярна до цих основ. Вона утворює з верхньою і з нижньою основою кут дев'яносто градусів. Така трапеція називається прямокутною трапецією. Далі поговоримо про висоту трапеції. Висота трапеції – це перпендикуляр, проведений із будь-якої точки верхньої основи до нижньої основи трапеції.
Зрозуміло, що таких перпендикулярів можна провести декілька. Всі ці перпендикуляри рівні між собою. Подивіться, я можу провести перпендикуляр із будь-якої точки верхньої основи до нижньої основи. Ці перпендикуляри рівні між собою. Навіть цей перпендикуляр може бути проведений за межами трапеції. Якщо із вершини гострого кута провести перпендикуляр, то він буде проведений на продовження сторони Б С. Тобто всі ці перпендикуляри рівні між собою. Так. І нарешті середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції – це відрізок, який з'єднує середини бічних сторін трапеції. Точка М – середина сторони А Б, точка Н – середина сторони С Д, відрізок М Н – середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції обчислюється за формулою М Н дорівнює половині суми двох основ А Д додати Б С і поділене на два. Півсума основ – це середня лінія трапеції. Зараз, використовуючи цю інформацію, ми з вами спробуємо розв'язувати задачі. Задача перша. Два кути трапеції дорівнюють тридцять сім і сто двадцять шість градусів. Знайти два інших кути. Подивіться, кут тридцять сім гострий, кут сто двадцять шість тупий. Чому ці два кути не можуть бути, наприклад, кутами А і Б чи кутами С і Д? Оскільки сума двох кутів, прилеглих до бічної сторони, є внутрішнім, є, е, сума двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, оскільки вони є внутрішніми різносторонніми, ой, внутрішніми односторонніми, їх сума сто вісімдесят градусів. Тому ці два кути тридцять сім і сто двадцять шість не можуть бути прилеглими до одної бічної сторони. Значить, кут гострий – це кут, прилеглий до нижньої основи, наприклад, D, а кут сто двадцять шість – це кут, прилеглий до верхньої основи, це кут Б. Пишемо нехай Кут Д дорівнює тридцять сім градусів, тоді кут Б дорівнює сто двадцять шість градусів. Тепер вже знайти кут С і кут А немає ніяких складнощів. Ми з вами розуміємо, що ці два кути в сумі складають сто вісімдесят, як односторонні, ці два кути теж сто вісімдесят. Ми пишемо з вами кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів як односторонній, тому кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус тридцять сім градусів дорівнює сто сорок три градуси. І так само ці два кути, кут Д додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів як односторонні. Тому кут С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять шість градусів дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Задача номер два. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини гострого кута, утворює з бічною стороною кут двадцять чотири градуси. Знайдіть кути трапеції. Отже, трапеція рівнобічна. Ми покажемо на малюнку, що трапеція рівнобічна. І з вершини гострого кута, ви бачите кут А гострий, якщо провести висоту, то вона виходить за межі трапеції, тому я продовжила пряму, яка містить сторону Б С, і до цієї сторони провела перпендикуляр. Отже, висота А М – це висота трапеції, проведена з вершини гострого кута. І ця висота утворює з бічною стороною кут двадцять чотири градуси. Ось цей кут я позначила тут на малюнку двадцять чотири градуси. Треба знайти кути трапеції.
Розв'язання. Ну, є декілька шляхів розв'язання цієї задачі. Ми з вами виберемо е, той, який ми можемо вибрати той, який зручніше для вас. Ну, давайте один із варіантів я вам запропоную. Подивіться, оскільки А М – це перпендикуляр, проведений між основами трапеції, то кут, який утворює ця висота з нижньою основою, теж дев'яносто градусів. Кут М А Д дорівнює дев'яносто градусів за означенням висоти, так? Кут М А Б дорівнює двадцять чотири градуси за умовою. Звідси слідує, що кут Б А Д дорівнює дев'яносто мінус двадцять чотири градуси. шістдесят шість градусів – це кут Б А Д, тобто кут А нашої трапеції. Оскільки трапеція рівнобічна, кути при нижній основі однакові. Кут А дорівнює куту Д і дорівнює шістдесят шість градусів. Для того, щоб знайти кут Б і кут С, ми маємо від ста вісімдесяти відняти знайдений кут. І так, кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус шістдесят шість градусів буде сто чотирнадцять градусів. Кут С дорівнює куту Б теж дорівнює сто чотирнадцять градусів. Задачу розв'язали. Але розумієте, що тут є ще декілька варіантів розв'язання. Ми могли б з вами знайти в трикутнику М А Б кут М Б А, оскільки знаємо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Якщо цей кут двадцять чотири градуси, то дев'яносто мінус двадцять чотири це буде шістдесят шість градусів кут Б, М Б А, оцей кут.
А ці два кути внутрішні різносторонні, оскільки прямі М С і А Д паралельні, внутрішні різносторонні кути рівні. Значить, кут А дорівнює шістдесят шість, як ми з вами і знайшли, а кут Б суміжний з кутом М Б А, і від ста вісімдесяти відняти шістдесят шість буде сто чотирнадцять. Ми знайшли два кути при бічній стороні А Б. Далі так само ці кути при верхній основі рівні і при нижній основі рівні, значить, решта кутів теж відповідно буде знайдена. Задача номер три. У прямокутній трапеції гострий кут у чотири рази менший від тупого. Знайдіть кути трапеції. На малюнку прямокутна трапеція. Значить, кути А і Б ми з вами зразу можемо знайти. Ми пишемо кут А дорівнює куту Б і дорівнює дев'яносто градусів. Два кути зразу <clears throat> знайшли. Далі. Кути С і Д різні, і відомо, що гострий кут у чотири рази менший від тупого. Значить, ми запишемо нехай кут Д дорівнює х. Він у чотири рази менший, значить кут тупий у чотири рази більший. Тоді кут С дорівнює чотири ікс. Сума цих кутів сто вісімдесят градусів. Кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, складаємо рівняння. Х додати чотири ікс дорівнює ста вісімдесяти. п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, х дорівнює тридцять шість. За х ми позначили кут D, значить робимо висновок, що кут D тридцять шість градусів, кут С дорівнює тридцять шість помножити на чотири, сто сорок чотири градуси. Можна так знайти кут С, а можна знайти кут С як сто вісімдесят мінус тридцять шість. Теж буде сто сорок чотири градуси.
Задачу розв'язали. Задача номер чотири. У рівнобічній трапеції діагональ дорівнює більшій основі і утворює з нею кут тридцять вісім градусів. Знайдіть кути трапеції. Ось рівнобічна трапеція А Б С Д. Діагональ дорівнює більшій основі і утворює з нею кут тридцять вісім градусів. Нам треба знайти всі кути трапеції. Діагональ дорівнює більшій основі, запишемо, що А С дорівнює А Д. Отже, трикутник С А Д рівнобедрений. А це означає, що С Д його основа і кути при основі рівні. З цього слідує, що кут А С Д дорівнює куту А Д С і дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять вісім поділений на два, тобто сімдесят один градус. Ми знайшли оці кути, вони сімдесят один градус. Кути при основі в рівнобедреному трикутнику. Отже, кут Д в даній трапеції дорівнює сімдесят один градус. А оскільки трапеція рівнобічна, то кут А даної трапеції дорівнює куту Д і дорівнює сімдесят один градус. Пишемо з вами. Кут Д дорівнює куту А і дорівнює сімдесят один градус. Кути при нижній основі ми знайшли. Далі є знов декілька шляхів розв'язання цієї задачі. Можна скористатися діагоналю як січною, тоді кути внутрішні різносторонні рівні, і кут Б С А дорівнює тридцять вісім градусів, тоді кут С дорівнює сумі цих двох відомих кутів. Ми пишемо кут Б С А дорівнює куту С А Д і дорівнює тридцяти восьми градусам як різносторонні.
Звідси слідує, що кут С дорівнює сімдесят один додати тридцять вісім, сто дев'ять градусів. Звісно, можна було знайти цей кут, віднявши від ста вісімдесяти сімдесят один. Але хочеться якось е, урізноманітнити розв'язання. І кут Б дорівнює куту С теж дорівнює сто дев'ять градусів. Задачу розв'язано. І наступні три задачі про середню лінію трапеції. <clears throat> Знайдіть середню лінію трапеції, якщо її основи дорівнюють сім і дев'ять сантиметрів. Отже, основи сім, ця основа сім, ця основа дев'ять, а знайти треба середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. сім додати дев'ять поділити на два. вісім сантиметрів середня лінія даної трапеції. Півсума основ. Задача номер шість така. Знайдіть основу трапеції, якщо її друга основа і середня лінія дорівнюють п'ять і дев'ять. Друга основа і середня лінія. Значить, якщо друга основа дев'ять, середня лінія п'ять, нам треба знайти верхню основу. Тобто ем ен <clears throat> дорівнює бі це додати а де і поділити на два. Звідси слідує, що дві середніх лінії дорівнюють сумі двох основ. Дві середніх лінії дорівнюють сумі двох основ. Значить, А Д плюс Б С дорівнює десяти. дев'ять додати Б С дорівнює п'ять помножене на два. Звідси Б С дорівнює одному сантиметрові. І нарешті задача номер сім.
І ще одна задача номер сім. Середня лінія трапеції дорівнює двадцять чотири сантиметри, а її основи відносяться як три до п'яти. Знайдіть основи трапеції. Отже, середня лінія ем ен дорівнює двадцять чотири сантиметри, а основи відносяться як три до п'яти. Оскільки основа бі сі менше, а а де більше, то ми з вами позначимо бі сі як три ікс, а а де як п'ять ікс відповідно до заданого відношення. Ми з вами розуміємо, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. Запишемо такий вираз. ем ен дорівнює а де плюс бі сі поділене на два. І підставимо оцей вираз дані, які ми з вами щойно тут відмітили. ем ен – це двадцять чотири, а де – це п'ять ікс, бі сі – три ікс і поділити на два. п'ять ікс додати три ікс буде вісім ікс. Поділити на два – чотири ікс. Значить, двадцять чотири дорівнює чотири ікс. Звідси х дорівнює шести. двадцять чотири поділили на чотири – шість. Значить, основа бі сі дорівнює три помножене на шість – вісімнадцять сантиметрів, а основа а де дорівнює п'ять помножене на шість – тридцять сантиметрів. Давайте перевіримо. тридцять плюс вісімнадцять буде сорок вісім, поділити на два – двадцять чотири. На сьогодні все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. Далі буде.